Миргород – одне з давніх поселень на лівобережній Україні. Дослідники висловлюють припущення, що Миргород було засновано у дванадцятому-тринадцятому столітті за часів Київської Русі. Він був зручним місцем для ведення мирних переговорів між сусідніми народами і племенами. Звідси і є давня назва Миргород. Гучної слави принесли місту козаки Миргородського полку, які були учасниками багатьох історичних битв сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Та ще більше прославив місто уродженець Миргородського краю, видатний письменник Микола Гоголь. Також описав письменник і Миргородську калюжу. Насправді ж невеликий ставок у центрі міста, який завдяки письменнику зажив значної слави. З дві тисячі дев'ятого року навколо озера встановили скульптури гоголівських персонажів – коваля Вакули та його коханої Оксани, Солохи, Івана Івановича та Івана Никифоровича, запорожця Пузатого Пацюка та свині. З початку двадцятого століття Миргород став містом-курортом. Миргородський музей кераміки – один із корпусів Миргородського художньо-промислового коледжу імені Миколи Васильовича Гоголя. Оригінальна будівля виконана в стилі французького ренесансу. Експозиція музею існувала з перших років створення закладу і наразі представляє найбільш повну колекцію виробів фарфору, фаянсу, майоліки дев'ятнадцятого століття. Тут зібрані унікальні цінності – китайські, іранські, італійські, японські та французькі керамічні вироби, фарфор Веджвуда, Мейсена, Копенгагена, український фаянс вітчизняних підприємств. У музеї зберігаються оригінальні витвори викладачів закладу та його вихованців, починаючи з тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Сім кімнат музею заповнені численними роботами студентів. Це декоративні вази, тарелі, різні ужиткові предмети з кераміки, посуд, декоративні пано, дрібна пластика, прикраси. Миргородський літературно-меморіальний музей Давида Гурамішвілі вперше відчинив для відвідувачів свої двері в травні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Експозиція і фонди музею демонструють матеріали про різні етапи життя і творчості знаменитого грузинського поета, класика літератури Грузії вісімнадцятого століття Давида Гурамішвілі. У Миргороді він прожив останні тридцять два роки життя. У зібранні музею є видання творів Давида Гурамішвілі та біографічні книги про нього. Привертає увагу та частина виставки, яка демонструє українські та грузинські побутові речі минулих епох, зразки зброї вісімнадцятого століття, твори декоративно-прикладного і образотворчого мистецтва, вироби, що належать місцевим майстрам, грузинські сувеніри та багато іншого. Це єдиний грузинський музей, що діє за межами Грузії. Неподалік від Миргороду, у селі Хомутець, розташований відомий маєток Муравйових Апостолів, унікальна пам'ятка історії національного значення. Садиба належала сім'ї відомого українського гетьмана Данила Апостола. Чудову дерев'яну будівлю на кілька Поверхів він спорудив у середині вісімнадцятого століття. На початку дев'ятнадцятого століття цей маєток перейшов у спадщину культурному діячеві і письменнику Сергію Муравйову-Апостолу, котрий вніс суттєві зміни в ландшафт та архітектуру маєтку. Були добудовані кам'яні стіни, ходи поміж флігелями і головною будівлею, а також закладений парк, який займає понад п'ятнадцять гектарів. Цінними є фрески та ліплення родових гербів на внутрішніх стінах головного корпусу, які дивом збереглися. В одному із сіл на Полтавщині серед неповторної української природи стоїть одноповерховий будинок з чотирма дерев'яними колонами, поруч із ним невеликий флігель. Тут, у колишній Василівці, нині село Гоголеве, жив Микола Васильович Гоголь. У цьому мальовничому куточку пройшли його дитячі та юнацькі роки. Тут він відкрив світ, сповнений зворушливих, сумних і веселих легенд, поетичної фантазії. Зараз це Національний музей-заповідник Миколи Васильовича Гоголя, що є перлиною туристично-рекреаційного кластеру «Гоголівські місця» на Полтавщині. Родова садиба Гоголів-Яновських, відтворена з пам'яті і любові народної, стала місцем, де відчувається Гоголь як реальна земна людина. Гоголівський меморіал площею понад тридцять гектарів – це синтез біографічного, літературного і побутового музею, що є безумовно рідкісним явищем. Національний музей-заповідник Миколи Васильовича Гоголя входить у десятку кращих провідних музеїв України. У дві тисячі п'ятнадцятому році музей отримав міжнародну премію імені Миколи Васильовича Гоголя в Італії за віддане служіння пам'яті письменника.